ветеранів грає свій матч проти збірної ветеранів Одеської області. Команда ветеранів збірної України в жовтих кольорах, збірна Одеської області в синій формі. І для початку матчу команди ось вишуковуються в центрі поля. Зараз, щоб зробити пам'ятне фото, пам'ятну світлину, всі разом привітати один одного, привітати вболівальників одеського футболу з цим важливим днем. Подякувати всім захисникам, захисницям, усім силам оборони, всім, хто наближає нашу перемогу, завдяки кому взагалі можуть відбуватися спортивні події, футбольні матчі в цей час, під час повномасштабного вторгнення окупантів. І важливо пам'ятати внесок усіх військовослужбовців, усіх, хто допомагає силам оборони. І усіх просимо долучатися також до збору коштів на потреби бойових підрозділів одинадцятої бригади імені Михайла Грушевського Національної гвардії України. Пізніше ми покажемо обов'язково ку ар-код, щоб можна було долучитися теж і передати свій донат. Нагадаю, зараз гвардійці одинадцятої бригади виконують бойові завдання на Херсонському, Запорізькому напрямках і збирають на мобільні пункти управління для того, щоб оператори Б П Л А могли ефективніше виконувати свої завдання. Можете подивитись усю бойову роботу на офіційних соцмережах одинадцятої бригади у Фейсбуці та в Інстаграмі В Ч тридцять дванадцять.
Перед початком нашого матчу перший символічний удар
І перед початком матчу запрошують зараз гвардійця, представника одинадцятої бригади.
одинадцятої бригади імені Михайла Грушевського Національної гвардії України, старший солдат Арсеній Монстр, який отримав поранення на Запорізькому напрямку. Прошу, пане Арсеній.
Ось під оплески гравців виходить військовослужбовець одинадцятої бригади, старший солдат Арсеній Монстр. Він отримав поранення на Запорізькому напрямку і зараз продовжує виконувати бойові завдання. І саме він виконає перший символічний удар в цьому матчі.
Ось б'є вперед. Так само, як і всі захисники рухаються вперед до перемоги України і роблять все можливе для того, щоб ми з вами могли збиратися, дивитися футбольні матчі, вболівати, підтримувати, адже це також і важливе розвантаження психологічне для кожного. Для кожного сьогодні і військового, і волонтера, і взагалі для кожного, хто робить все можливе. Отже, команди вже готуються розпочати. Будемо представляти склади. Поступово в нас є склад обох команд. Склад національної збірної України номер сімнадцятий Едуард Цихмейструк, другий номер Юрій Максимов, двадцять перший Руслан Костишин, двадцять восьмий Олександр Касилін, чотирнадцятий номер Андрій Полунін, десятий Володимир Лисенко, вісімнадцятий номер В'ячеслав Свідерський, шістнадцятий Олег Шилаєв, двадцять шостий Іван Кривошеєнко, двадцять п'ятий Віталій Самойлов, сорок п'ятий Володимир Бондаренко, п'ятий номер Кирило Ковальчук, перший Дмитро Безрук, номер п'ятнадцятий Микола Іщенко, одинадцятий Євген Селезньов, четвертий номер Вадим Мілько, п'ятдесят п'ятий Віталій Мандзюк, восьмий номер президент Одеської обласної футбольної асоціації та голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер і тренер команди Петро Челібі. До складу збірної ветеранів Одеської області перший номер В'ячеслав Хряпін, номер третій Дем'ян Пєнов, номер вісімнадцятий Дмитро Модвал, номер двадцятий Максим Георгієв, п'ятий номер Микола Кучук, шостий Андрій Шопський, двадцять другий Сергій Влаєв, восьмий номер Андрій Георгієв, чотирнадцятий Ярослав Губанов, десятий Аркадій Рапамінюк, номер третій Олександр Лінкар, номер сьомий Сергій Стоянов, десятий номер Максим Сазанський та тринадцятий Ілля Аубакіров. Додамо про партнерів національної збірної України серед ветеранів. Це торгівельна ТОВ «Агробізнес» та благодійний фонд родини Сабуцьких. Це партнери збірної ветеранів України.
Бондаренко, п'ятий номер Кирило Ковальчук, перший номер Дмитро Безрук, п'ятнадцятий номер Микола Іщенко, одинадцятий номер
Отже, дивимось вже за початком матчу. Атака жовтих, атака збірної і перше положення поза грою. Євгеній Селезньов, відомий нападник, який раніше виступав і за Дніпро, і за Шахтар.
Ну і нашу гру сьогодні обслуговує бригада арбітрів.
Арбітр нашого матчу Дерко Олександр.
Взагалі чимало відомих гравців, досвідчених футболістів сьогодні в складі обох команд, особливо в складі збірної України.
Суворо за правилами. Також нагадуємо, що партнером матчу виступає товариство «Агробізнес».
Можна так само виділити і ветеранів Чорноморця в складі збірної, таких гравців, як Олександр Косирін, як Кирило Ковальчук, так і гравців, які виступали ще в часи чемпіонату світу дві тисячі шостого року. Це і В'ячеслав Свідерський, і ще багато відомих футболістів на полі. Можна відзначити Шилаєва, безумовно. Можна відзначити ще воротаря Дмитра Безрука в складі збірної. Юрій Максимов, безумовно, це дуже відомий тренер. І він ще свого часу виступав і в півфіналі Ліги чемпіонів дев'яносто дев'ятого року. Зараз атака була небезпечна від одеситів, але не зуміли вони скористатися цим шансом. І бачимо, знов збірна України серед ветеранів буде будувати атаку. Технічно розігрують через центр. Якраз йде передача на очільника Одеської області Олега Кіпера. Він показував, що готовий був відкриватися, щоб отримати цей пас. І контратака тепер від команди Одеської області. Ну, надійно діють в захисті гравці збірної України. Серед ветеранів не підпускають суперників і намагаються нав'язувати власну гру лівим флангом. Зараз залишають м'яч на Едуарда Цихмейструка, теж дуже досвідчений гравець, один з найвідоміших в складі. Кирило Ковальчук. Кирило і зараз продовжує виступати. Грає він за Одеську Пальміру. Раніше називалася Атлетик, клуб, який очолює як президент, віце-президент Одеської обласної футбольної асоціації Руслан Хван. Зараз небезпечний удар. І подивіться, по волейбольному так Дмитро Безрук м'яч відбив і е, сам потім його приборкав. Тобто продемонстрував таку воротарську техніку теж Дмитро. Здавалося, що м'яч може відлетіти на когось з нападників команди суперника, але такий загострюючий момент нам подарував голкіпер збірної України серед ветеранів. Продовжують вони володіти м'ячем тепер вже на правому фланзі. Кирило Ковальчук в центр. Підключає Олега Шилаєва. Зараз Цихмейструк віддав направо. Кіпер технічно повертає назад.
До речі, треба сказати, що голова Одеської обласної військової адміністрації теж раніше грав в професійний футбол. Він виступав за дублюючий склад Одеського Чорноморця. То подивіться, яка, який момент, як він прокинув проміж ніг супернику. Бразильська техніка зараз. І після цього вирішив власноруч вирішити долю цього моменту. Небезпечно було насправді. І розігрують м'яч тепер представники команди Одеської області. Подивимось на їх атаку. Через центр намагаються. З м'ячем зараз восьмий номер. Це був Андрій Георгієв. І яка боротьба! І зараз виграє цей момент захисник збірної України. Правильну позицію обрав, ставив корпус. А тут втрачає м'яч Кирило Ковальчук поруч з карним майданчиком і приходять йому на допомогу партнери. Підстрахував там ситуацію п'ятнадцятий, п'ятнадцятий номер, це Микола Іщенко, теж досвідчений захисник. Продовжується атака одеситів. Правим флангом Сергій Влаєв там наближався і ще заробляє кутовий. Стандарт з правого флангу, вже майже сім з половиною хвилин команди відіграли. Нас сьогодні за розкладом очікує три таких е, тайми. В перших двох збірна України серед ветеранів діятиме проти команди Одеської області. І очікується, що в третьому матчі буде зустріч з жіночим клубом «Сістерс». Тут на куту карного майданчика відбирають м'яч представники збірної України у суперника, і Кирило Ковальчук після паса Олега Шилаєва переводить м'яч наліво. Скидка Селезньова технічно п'ятою віддав він на партнера. Тепер вже перевели направо. Знову Кирило Ковальчук робить навісну подачу. Олег Кіпер і Євген Селезньов міг забивати зараз. Євген встигли заблокувати суперники. Було теж небезпечно. Володимир Бондаренко переводить направо. Знов Олег Кіпер на м'ячі, він віддав назад на захисників, які будуть будувати новий наступ. Володимир Бондаренко зліва.
Капітанську пов'язку в складі збірної України серед ветеранів Андрій Полунін сьогодні додягнув, центральний півзахисник. Едуард Цихмейструк теж технічно пройшов суперника. Ну і новий наступ. Знов Кирило Ковальчук п'ятою залишає м'яч на Едуарда Цихмейструка. Едуард робить навісну подачу. І Володимир Бондаренко віддав на Кирила Ковальчука. І після цього президент Одеської обласної футбольної асоціації ну, вище воріт пробив. Кирило Ковальчук дуже теж досвідчений півзахисник, який в Лізі Європи чимало матчів відіграв за Чорноморець. Здається, що так нещодавно ще сюди приїжджали в Одесу і французький Ліон, і Пе Ес Ве Ейндховен під час виступів одеситів в Єврокубках. Зараз технічно залишив м'яч на Євгена Селезньова Олег Кіпер. І що зробить Євген? Він не реалізував цю спробу. Ну, міг забивати, звісно, ну, не хотів так просто відправляти в порожні ворота, вирішив дати можливість воротарю повернутися і, бачите, дав можливість йому врятувати ситуацію. Тож рахунок залишається поки що нічийним нуль нуль, хоча вже мінімум три стовідсоткових моменти було в жовтих в цьому поєдинку. Переведення наліво. Кирило Ковальчук. Один з найактивніших сьогодні, саме п'ятий номер, він і на правому, і на лівому фланзі. Шилаєв. І знов переведення наліво на Кирила Ковальчука. Іде передача на очільника Одеської військової адміністрації. І подивіться, яка техніка! Він знов обіграв суперника, прокидаючи проміж ніг йому м'яч. Це один з найважчих таких технічних трюків. Вже йде атака правим флангом. Прокидав м'яч собі на хід гравець збірної України. Але Одеська область не тільки зупинила атаку, але і була близька для виходу в контрнаступ.
Полунін наліво на Володимира Бондаренка. Знов Олег Кіпер. Чудовий рівень демонструє восьмий номер в сьогоднішньому поєдинку Володимир Бондаренко. На Полуніна. І буде ще одна спроба від Мілько. Майже, майже е, вдалося йому до, добити до партнера по команді. І знов на м'ячі Дмитро Безрук. Вже готується до другого тайму ще одна потужна команда Одеської області, де в складі будуть такі гравці, як Сергій Політило і Валентин Полтавець, Анатолій Діденко і ще чимало відомих гравців. Тож дочекайтесь цього поєдинку, цього другого тайму матчу, де атака збірної України і четвертий номер. Знов Олег Кіпер з м'ячем. І вже втретє прокидає він суперникам. Комбінаційно грають обидві команди. Демонструють сьогодні красиву гру. Сьогодні в таке важливе свято для міста Одеса. Приємно, що можна подивитися на в такому, хоч і товариському, але дуже цікавому поєдинку на відомих гравців, які величезну користь українському футболу принесли, принесли в різні етапи. Зараз Цихмейструк віддав направо на Селезньова, який в положенні поза грою потрапив форвард збірної України. За чимало клубів свого часу Євген Олександрович провів свої виступи, окрім Шахтаря і Дніпра, це і клуби з, з чемпіонату Іспанії, Малага, і в Туреччині за Бурсаспор, в Україні за Київський Арсенал, Колос, Минай. І за збірну України п'ятдесят вісім матчів, одинадцять голів. Серйозні показники.
Серйозні показники також і в інших гравців. Едуард Цихмейструк провів сім поєдинків за збірну України. Він свого часу грав і в Донецькому «Металургу», і в за Іллічівець, Заря Луганськ, Ворскла, ЦСКА Борисфен, ЦСКА Київ. В чемпіонаті Болгарії за Левські виступав свого часу теж цей гравець. Зараз м'яч за межі поля пішов. Буде Дмитро Безрук, який зараз продовжує професійну кар'єру, точніше в аматорському футболі, в чемпіонаті України серед аматорів дебютував нещодавно за футбольний клуб «Точка». Цей воротар і в останньому поєдинку подарував один з дуже красивих сейвів. Вадим Мілько. Зараз атака збірної України вже е, лівим флангом, е, з закиданням знов на, на десятого номера зараз була. Знов ми бачимо вже такий пресинг. Вадим Мілько, Едуард Цихмейструк. А це в нас Володимир Лисенко. І віддав він на Олега Кіпера. Олег Олександрович зараз був близький, щоб заробити кутовий в цьому моменті. Прострілював небезпечно на партнерів. Є ще, безумовно, ким підсилити гру. Поки що на полі ми не бачимо Олександра Касиріна, Руслана Кастишина. Я думаю, що ці гравці нас теж сьогодні будуть радувати своєю грою. Зараз атака йде від збірної Одеської області. Знов її перервали гравці України. Яка комбінація? Едуард Цихмейструк виходить на ударну позицію. Можна віддати передачу в центр. Євген Селезньов. І знов передачі на Едуарда Цихмейструка. Грають дуже, дуже тонко грали зараз гравці в жовтій формі. Володимир Лисенко.
І був шанс зараз і в команди Одеської області. Зараз чотирнадцятий номер, це Ярослав Губанов, міг відзначитись. Тим часом команди вже майже дев'ятнадцять хвилин відіграли в першому таймі. Кирило Ковальчук на Едуарда Цихмейструка. Йде передача, яку перехопив Дмитро Модвал. І трішки не дострибнув в цьому моменті Максим Георгієв на передачу партнера. Насправді дуже приємно, що зараз в, в одеському футболі вже в четвертий або такий п'ятий матч за останні кілька місяців, які відбуваються на великому стадіоні, на стадіоні Чорноморець. Прекрасна традиція продовжується. І збірна України нещодавно вже приїжджала, проводила поєдинок пам'яті батька віце-президента Одеської обласної футбольної асоціації Руслана Хвана. І цікавий тоді був матч, який серією пенальті завершився. Були також і матчі за участі команд з чемпіонату аматорського футболу Одеського регіону і міста Одеси, і Південна Пальміра грала проти Атлетика тут в фіналі. І Енергетик Теплодар проводив свій матч з командою Хаджибею Сатове. Тож чимало вболівальників такі матчі збирали. Це окрім того, що проводить вже свої поєдинки в чемпіонаті України в рамках першої ліги Одеський Чорноморець. Ми бачимо, що є можливість для розвитку і ветеранського футболу, і жіночого футболу. Також команда Sisters здобуває позитивні результати. Зараз чергова атака команди України. Володимир Лисенко технічно намагався віддати на Євгена Селезньова, але зупинили цей наступ гравці в синій формі. Іде переведення, знайшли Олега Кіпера на правому фланзі. Вадим Мілько підключає тут Едуарда Цихмейструка.
Ну що, чи побачимо ми голи в першому таймі, як вважаєте, друзі? Пишіть теж свої коментарі під трансляцією. Обов'язково підписуйтесь на офіційний канал ООФА в Ютубі. Дивіться, підписуйтесь на соцмережі Одеської обласної футбольної асоціації, також і в Телеграмі, в Тіктоці, в інших соцмережах. Там можна подивитися багато записів матчів з різних чемпіонатів і також прямі ефіри. Вже на середу заплановано трансляцію Кубка аматорів, де Енергетик з Теплодару буде приймати в місті Чорноморськ команду з Кременчука «Будівельник». Зараз красивий підкат подарували. У нас, так, дійсно, я бачу коментар, що як це два нуль, у нас рахунок нуль нуль. Зараз виправимо рахунок, дійсно, він не відкрито. Голів ми ще не побачили. Хоча були близькими. І якраз національна збірна України серед ветеранів мала вже три-чотири таких небезпечних моменти, щоб відкрити рахунок. Особливо у Євгена Селезньова був шанс, коли він обіграв вже воротаря і в останній момент майже е- вирішив е- дати можливість голкіперу ще повернутися. І рахунок залишився нуль нуль. Чергова атака збірної Одеської області. І не встигає на цей.
Бондаренко накрила Ковальчука. Іде передача. І там Вадим Мілько не встигнув.
Друзі, ну а ми ще раз щиро дякуємо нашим захисникам за можливість сьогодні грати у футбол та розвиватися. Що сьогодні ми можемо святкувати двісті тридцять перший день народження нашого рідного міста Одеса. Тож дякуємо З С У та силам спеціальних операцій.
Ну, ось закінчується на цьому перший тайм нашого матчу на честь дня заснування міста Одеса. Красивий поєдинок сьогодні ми з вами спостерігаємо, тож дочекаємось продовження. І ще чимало відомих гравців сьогодні на полі.